Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
ГномІзГрубки. У давні часи в одному селі стояла велика корчма. У ній була стара глиняна грубка, що обігрівала і господаря, і гостей у зимові вечори. Та мало хто знав, що в тій грубці жив маленький гном. Він був бородатий, у червоному ковпачку, любив теплінь і пиво. Коли в корчмі було весело, гном сміявся разом із людьми, і вогонь у печі палав яскравіше, ніж будь-коли. А коли хтось був щедрим і залишав йому на підвіконні кухоль пива чи шмат хліба, він ночами допомагав, підмітав підлогу, лагодив дірки в дахові або сам розпалював вогонь до ранку. Та гном мав і норов, він терпіти не міг недбалості й грубощів. Якщо гість проливав пиво на підлогу чи лаявся занадто голосно, він сердився. Тоді з димаря сипався попіл, дим ішов просто в залу, а кочерга сама гриміла, мов від духу. Люди шепотілися: це гном карає за неповагу, будьмо обережні. Минали роки, корчма старіла, і господар надумав знести стару грубку, щоб поставити нову з кахлями. Коли майстри почали розбирати глину, враз загуркотів димар, полетіли іскри й почувся сміх. Аж раптом вогонь згас, і грубка спорожніла. Гном зник. Кажуть, він подався в гори, де в печерах і досі можна почути дивний сміх серед вогнищевого диму. А інші переказують, що він іноді повертається, коли в корчмі чи хаті вогонь горить особливо весело й чисто, то то гном нагадує, що й досі стереже людський лад і теплінь.